Ось у звіті ООН йдеться, що у світі голодує жінок на сто п'ятдесят мільйонів більше, ніж чоловіків. шістдесят відсотків з усіх голодуючих – жінки. І ось далі там іде розбирання, гендерна нерівність і так далі, і так далі, і так далі. Але одна фраза мене вразила просто ось. Десятки мільйонів жінок в усьому світі їдять останніми і менше за всіх. Сказано.
Так.
Тобто тут так це раптом на п'єдестал такий піднімається жінка, ви весь час наводите приклад жінки-дитини, ніби приклад ось такої віддачі в нашому світі.
Так.
От можна було б трішки ось про жінку сказати у цьому ракурсі.
Відповідальність.
Це в ній вкарбовано, так?
Так. Відповідальність. Усе-таки вона відчуває сім'ю, відчуває дітей і чоловіка, увесь свій простір довкола, для неї це вона сама.
Ну, взагалі.
Так, тому в Торі сказано «Іше зе абаїт».
Жінка – це дім.
Так.
Це ж найбільші властивості для нашого світу за великим рахунком, так?
Звичайно.
Чому не можна було б усе перекласти на жінку, ось віддати їй усе, кермо влади?
Ні, це вона не може.
Це вона не може.
Вона не може цього. Але коли чоловік буде робити все заради неї, тоді це буде добре.
А, тобто цей трикутник потрібно закрутити, так?
Так, звичайно. Тому що ми маємо створити для жінки такі умови, за допомогою яких світ буде насправді виправлений.
Тобто через жінку світ буде виправлений.
Так, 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 це так.
Скажіть, будь ласка, ось чому в жінці є ці всі якості? Це через те, що вона може народжувати, тому що...
Тому що вона може народжувати, тому що вона відчуває, через себе відчуває, через серце, через матку вона відчуває природу. І тому, звичайно, так і сказано в Біблії. Одразу ж Аврааму і сказано: слухай те, що тобі скаже Сара. Це непросто.
Тобто це можна сприйняти як одну з порад, що треба слухати, що тобі каже.
Це вказівка Творця Аврааму.
Так. Так хто ми такі, щоб не слухати жінку?
Хм. Після цього що говорити?
Це говориться більшою мірою про природну мудрість жінки, так ось це?
Так. Так, про природу саме, не штучної, як у люта чоловіка.
А ви природу сприймаєте як жіночу частину, взагалі природу, коли говорите природа.
Загалом так.
Так?
Чоловік, він даний для виправлення тією мірою, якою він може заслужити властивість виправлення, сили виправлення, а жінка, вона сама по собі вже в природі.
Тобто, якби ми слухали жінку, якби ми правильно ставилися до жінки і для неї працювали, то ви кажете, не було б воєн, не було б страждань, не було б бід.
Ну, загалом, звісно, так.
Так? Можна замкнути все на жінку, взагалі, ось так от.
Ну, це дивлячись, як перевернути. Але загалом так.
Так?
Якби ми слухали жінку, то, звісно, у світі було б більше порядку. Це всім ясно.